Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись та грати з цифрами. Ось подивіться, в нас є 4 краплинки. Якщо ми їх з'єднаємо, то що в нас вийде? Квадрат. В нього 4 сторони та 4 кути. А ось ще 4 краплинки. Якщо їх з'єднати, яка фігура вийде? Прямокутник. В нього теж 4 сторони та 4 кути. Давайте спробуємо зважити цифру 4. Добавимо цифру 1. Скільки нам потрібно додати до 1, щоб терези порівнялися? 3. Так, терези порівнялися. 1 та 3 – це 4. Подивіться, до четвірки приєдналась цифра 2. Яку цифру слід додати, щоб терези порівнялися? Додаємо ще цифру 2, терези рівняються. 2 та 2 – це 4. А зараз до цифри 4 додається цифра 3. Яку цифру треба додати, щоб терези порівнялися? Цифру 1. 3 та 1 – це 4. А ось і будиночок четвірки. 4 – це 1 та 3. 4 – це 2 та 2. 4 – це 3 та 1. Ось з чого складається число 4. Перед вами різні фігури. Спробуємо з вами з'ясувати, які фігури підходять до числа 4. Це квадрат, тому що в нього 4 сторони та 4 кути, а далі самостійна. А тепер погляньте на цифру 4 і знайдіть всі цифри 4.
Діти, ви всі знаєте, що частини доби – це ранок, день, вечір та ніч. Як називається частина доби, з якої починається день? Це ранок. Що ми робимо зранку? Прокидаємось, вмиваємось, робимо зарядку, снідаємо. Який час доби після ранку? День. Що ми робимо удень? Навчаємось, гуляємо на вулиці, обідаємо, відпочиваємо. Яка частина доби після дня? Вечір. Що ми робимо ввечері? Батьки повертаються додому з роботи. Граємось, вечеряєм, вмиваємось. Що іде після вечора? Ніч. Ми вмиваємось, чистимо зубки і лягаємо відпочивати. Молодці! Дітки, давайте рахувати та позначати відповідною цифрою кількість. Скільки яблук? 4.